Планета кіно це щось. Привіт, дівчата, хлопці та ті, що не визначили. Б'юті хак із суперклеєм. Вау! Шанталь Живий? Я думала, наші вчителі вже вмерли. Досі немає роботи? Я на порозі прориву. От скажи мені, люстерко, хто тут? Сексі-інфлюенсерка. Ти найсексі, ти крута. Інші – сіра простота. Чорт, тікаємо. Зараз вони продадуть наші дані, а потім тебе завалять фотками членів. Так, бажаю. Окей, дай мені зазвичай. Де це є? Вітаю у світі магії. Хвойда, ти щасна щастя. Хвойда, як цікаво. Принцеса Розалія Катальська. Шанс стати крутою блогеркою. У них тут навіть інтернету єшки нема. Добра, Ти Аладін. Це мій Килим. У тебе є дівчина чи сес-лялька? Що за крім? Дивись, Барбі. Муа. Муа. А це в нас хто? Це подруга з Троєщини. Мій наречений. Виходити заміж за братів. Це один із семи гномів? Думаю, це король. Та в нього ще пушок на шарах. Убира такий вигляд, ніби його до чогось змушують. <пирал> Стояла темна ніч. О, З якої це є казки? Ти спляча красуня. Ні. Я хочу іншу казку, де є секс, наркотики <пирал> чи стриптиз? Можна після знайомства, а ти навіть в особисті не написав. Прето, я... батілував. Як тепер повернутися? Лише дипломована відьма може портал полагодити. <тепis> Крутяк. <тепis> де живе ця курва. Ми входимо у селищі міньо. Щось не видно, що ти боїшся. дівча з пророцтва. Oh, feel... Усі думають, якщо ти красуня, то прийде принц і повезе тебе красиво на захід сонця. Відвали! Я знав, що ти особлива. Почнеш втирати про секс чи гендерну рівність і нас стратять. Тут не інстаграм, а твіттер. Oh sure not... І твоє лайно знадобляться пакети побільше. Mm -hmm. Шанталь у магічному королівстві. Нова епоха принесе мир і свободу. Дякую, можете звертати, кажена. Ну, все, ця вже з короною. Скоро у кінотеатрах. Це буде найкращиша.